Вітання всім, хто долучився до ефіру. Медична допомога українським військовим від так званої первинки до реабілітації. Яка ситуація на Рівненщині? Дізнаємося у наступні 20 хвилин. А мій співрозмовник – директор Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення облдержадміністрації Олег Вівсяник. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Пане Олеже, в Україні впроваджується новий підхід до надання медичної допомоги на первинному рівні для ветеранів. Я так розумію, йдеться про певну мотивацію сімейних лікарів та розширені послуги, власне кажучи, самим ветеранам. Розкажіть детальніше, як це має працювати.
Так, дякую, що привертаєте увагу. Що стосується надання медичної допомоги нашим військовим, це доволі важлива сфера в галузі охорони здоров'я, тому ми приділяємо максимальну увагу для надання медичної допомоги військовим. І сьогодні у вашому питанні звучить первинна медико-санітарна допомога, але ми працюємо і Міністерство охорони здоров'я, і Національна служба здоров'я по всіх напрямках. Проте заакцентуємо увагу на первинній медико-санітарній допомозі.
Так.
І для того, щоб якнайкраще надавати медичну допомогу і мати всесторонні зв'язки з нашими ветеранами, які проживають на тій чи іншій території і уклали угоди, договори з первинною медико-санітарною ланкою, незалежності від форм власності, така медична допомога буде надаватися за розширеним пакетом медичних послуг, який має номер 73 в Національній службі здоров'я. І цей розширений пакет послуг, для того, щоб його надавати, потрібно пройти навчання на ресурсі Національної служби здоров'я і після цього укласти угоду з Національною службою здоров'я. Так, дійсно, відповідно до цієї угоди, заклади первинної медико-санітарної ланки, незалежності від форм власності, можуть отримати додаткові стимули щодо надання такої медичної допомоги.
Угу. Тобто це мається на увазі якесь додаткове фінансування самого закладу, поясніть детальніше, чи буде і доплата самому лікарю сімейному?
Це ототожнювані поняття. Якщо буде заробляти заклад більше, і відповідно лікар, який буде надавати медичну допомогу, у нього буде так звана капітаційна ставка більша, і відповідно до цієї капітаційної ставки мотивація праці медичних працівників буде більше, не тільки лікаря, але й середнього і молодшого медичного персоналу.
Угу, так. Угу. Угу. Дякую. Що передбачають, власне кажучи, ці розширені послуги для ветеранів?
В першу чергу, там буде багато різних послуг, але те, що особлива увага буде звертатися на наданню медичної допомоги нашим ветеранам, в тому числі більше роз'яснена робота, яких їхні права щодо отримання медичної допомоги, підвищення рівня реабілітаційної допомоги, забезпечення медичними препаратами, забезпечення засобами реабілітації, також направлення на реабілітацію, визначення усіх моментів щодо втрати працездатності, відсотків, а також встановлення групи інвалідності, визначення напрямків тої чи іншої реабілітації, яка буде залежати від того, які ушкодження, поранення міг отримати ветеран, а також дуже важливий аспект – це розвиток, глибший розвиток і більше доведення до ветеранів, їхніх сімей, їхніх оточуючих про збереження їхнього ментального здоров'я.
Угу. А чи можемо ми зараз говорити про якісь орієнтовні терміни, коли це запрацює, і наскільки заклади Рівненщини вже зацікавлені в цьому?
Це вже працює.
Це вже працює, так?
І з наших 49 комунальних закладів, які надають медичну допомогу або мають контрактування по первинці, первинній медико-санітарній допомозі, прошу пробачення, контрактовано вже 47 закладів охорони здоров'я, і лише два отримують контракти з 20 червня.
Угу.
Є певні технічні моменти по їхньому контрактуванню.
Угу. Дякую. Якщо учасник бойових дій, особа, яка була на війні, з якихось причин тривалий час не звертається до сімейного лікаря, в нас, в принципі, це поширена практика взагалі серед людей, так? До військових особлива увага. Чи будуть передбачені певні візити, певні контакти самого сімейного лікаря, якщо немає таких звернень?
Так, звісно, проте не дивлячись на 73-й пакет, у лікарів первинної медико-санітарної ланки і так є обов'язки в тому, що повинні бути контакти з усіма пацієнтами. І, напевно, ми вже чули з вами, як Національна служба здоров'я знімає з контрактування тих пацієнтів від первинної медико-санітарної ланки, які не мали жодного контакту з лікарем, з первинною ланкою пацієнт на протязі останніх 3 років. Це для загального, а зараз це є обов'язок лікаря первинної медико-санітарної ланки, якщо учасник бойових дій, ветеран війни, особи, які потребують такої медичної допомоги і вони підпадають під категорію, яка обслуговується за 73-м пакетом, обов'язково самостійно мають ініціювати цю зустріч, відвідати ветеранів, визначити їхнє місце проживання і надати медичну допомогу або зустрітися і провести профілактичну бесіду для того, щоб попередити ті чи інші захворювання і мати можливість близького контакту з оточенням і сім'єю ветерана.
Так, була така інформація, так.
Тому що не всі ветерани, не всі люди, які пройшли бойові дії, з огляду на ті чи інші психологічні обставини, можуть самостійно звертатися до медичного працівника. Але якщо є такий статус і в закладі первинної медико-санітарної ланки відзначено, що є така особа на території, обов'язково лікар повинен ініціювати зустріч самостійно.
Угу. Угу. Дякую. Відразу звідси випливає питання про моніторинг якості надання медичних послуг. Так само і моніторинг того, наскільки працюють медики в тому, щоб звернутися до пацієнта, подивитися, як він там почувається. Які в цьому плані маємо напрацювання, перспективи, плани?
Так, дякую. Першочергово, як формувалася робота з Національною службою здоров'я, то дії було визначено і моменти моніторингу якості надання медичної допомоги. Цей моніторинг є автоматичний і є також моніторинг, який здійснюється безпосередньо Національною службою здоров'я. Ми вже частково з вами поговорили про це питання, тобто якщо лікар не має контакту з пацієнтом на протязі 3 років, такого пацієнта знімають з фінансування, з контрактування, але це не значить, що пацієнт не має права звернутися до лікаря після цього і знову ж переконтрактуватися і отримати медичну допомогу.
Угу.
На сьогоднішній день Національна служба здоров'я впроваджує ряд показників, які будуть здійснювати контроль якості надання медичної допомоги і не лише на первинному рівні. Тут і про те, що ми говорили, і відвідування, тут і призначення відповідних лікарських препаратів, тут і забезпечення надання невідкладної допомоги. Це ряд показників, які будуть впливати не тільки на контрактування, а й на кількість фінансування з боку Національної служби за ту чи іншу послугу.
Угу. Дякую за відповідь. Ну, якщо з первинкою розібралися, то ключове наразі, як на мене, питання – це реабілітація військових, так?
Так.
Тому що потреба зростає, потреба актуальна і буде зростати, очевидно. Яка наразі ситуація на Рівненщині? Що можете сказати про заклади та послуги, які можна отримати?
Дякую, це дуже важливий момент в наданні медичної допомоги і про те, що ми з вами переговорили чуть-чуть раніше, це стосується в першу чергу надання якісної реабілітаційної послуги, тобто не залишити і ветеранів, і тих людей, які потребують реабілітаційної допомоги, поза увагою медичних закладів. В першу чергу ми повинні ініціювати і навчити людей жити з тими чи іншими проблемами і соціалізувати їх, надаючи якісну медичну послугу і проводячи реабілітаційні послуги. Сьогодні у нас є три пакети з Національною службою здоров'я щодо реабілітаційних послуг. Це реабілітаційна допомога дітям, це реабілітаційна допомога дорослим і дітям стаціонарна і реабілітаційна допомога дорослим і дітям в амбулаторних умовах.
Угу.
Сьогодні у нас всі кластерні і надкластерні лікувально-профілактичні заклади, які не надають монопослуги, тобто є, скажімо, заклади, які мають цілеспрямований характер надання медичної допомоги, скажімо, це протипухлинний центр, це дерматовенерологічний диспансер, хоча він поза мережею, що я зараз вже говорив, мають контракти з Національною службою здоров'я для надання стаціонарної медичної допомоги, і ця послуга доволі потужно і якісно моніториться з Національної служби здоров'я.
Так.
Також у нас є амбулаторна реабілітація. Також у нас зараз є завдання у всіх територіальних громадах створити послуги амбулаторної реабілітації або реабілітаційні простори, де можна буде отримати реабілітаційну допомогу, відповідно залучивши до цього сили і засоби, які є в галузі охорони здоров'я. Також не можна сьогодні не згадати про надзвичайно потужний реабілітаційний комплекс, який у нас є в Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни, і у нас буде сьогодні друга черга найближчим часом відкрита.
Так.
Тобто це ряд заходів, які надаються усім мешканцям. І в тому числі первинна медико-санітарна ланка будує маршрут кожного окремо взятого пацієнта відповідно до тих потреб реабілітації, які є з тою чи іншою патологією.
Угу. Угу.
Маючи угоду з заключений договір, контракт з кожного пацієнта сімейним лікарем, кожен з нас, кожен пацієнт може отримати чітку рекомендацію щодо необхідності того чи іншої реабілітаційної послуги.
Дякую за відповідь. Якщо говорити про реабілітацію військових, так, є таке поняття, як покращене харчування під час їх лікування та реабілітації, так? Чи забезпечують його на Рівненщині? Яким чином?
Так, ми маємо 34 заклади охорони здоров'я, де лікуються стаціонарно військовослужбовці, відповідно до угоди з Міністерством оборони, а ці угоди укладаються напряму з лікувально-профілактичними закладами, ми отримуємо відшкодування на повноцінне харчування відповідно до того раціону, який від того дієтичного напрямку, дієтичного стола, як у нас називають в галузі охорони здоров'я, отримуємо доплату від Міністерства оборони до тих коштів, які нам надходять від Національної служби здоров'я.
Угу.
34 заклади Міністерство оборони розраховується з нами, ми контролюємо цей процес для того, щоб надати якісне харчування військовослужбовцям, але тут я хотів наголосити лише тим, ми відповідаємо за зону відповідальності, які перебувають і отримують медичну допомогу в умовах стаціонару. Є заклади, які вкладаються в цю норму, а є заклади, які навіть перевищують норму харчування, тобто ще дають ще більш посилене харчування для військових службовців, але відповідно до тих чи інших потреб і відповідно до того чи іншого рівня надання медичної допомоги. Я би хотів ще чітко зауважити, що харчування у стаціонарних закладах здійснюється відповідно до того, яка є хвороба, яка проблема є.
Угу. Так.
Тому є різниці, воно не однотипне для всіх військовослужбовців.
Угу. Дякую за відповідь. Відразу мушу запитати про ще один важливий момент в реабілітації. Я про адаптивний одяг. Так? Розкажіть детальніше про його роль, власне кажучи, можливо, не кожен глядач знає, слухач, що це є таке, і наскільки Рівненщина ним забезпечена, і знову ж таки, де він береться.
Так, адаптивний одяг – це одяг, який потрібен для тих пацієнтів, які перебувають у лікувально-профілактичному закладі, і відповідно до патології звичайним одягом користуватися не можуть. Ми знаємо, що є лікарняний одяг, яким забезпечуються пацієнти для проведення оперативного лікування, після проведеного оперативного лікування, а також під час реабілітації в лікувально-профілактичному закладі або в періоді відновного лікування пацієнти з тими чи іншими ушкодженнями повинні мати зручний одяг. Такий одяг забезпечується закладами охорони здоров'я. А щодо військовослужбовців, є прийнятий наказ Міністерства оборони, він має бути централізовано закуплений і поставлений до лікувально-профілактичних закладів Міністерством оборони.
Угу.
На сьогоднішній день Національною службою здоров'я немає визначеної статті для закупівлі такого одягу, але ми в закладах охорони здоров'я, де є військовослужбовці, обов'язково закуповуємо цей одяг за рахунок спеціальних рахунків, по спецрахунку. Також ми маємо значну кількість поставлення такого одягу від волонтерських організацій. І найближчим часом очікуємо поставки ще додаткової кількості одягу. Якщо трошки повернутися, для того, щоб більше зрозуміло, якщо є у пацієнта апарат зовнішньої фіксації, що це таке? Коли є перелом кістки і зовні за межами шкіри є різні прилади, які забезпечують стабілізацію кістково-м'язевої системи. І, звісно, тоді не можна ходити в звичайних штанах, тому що треба зручний одяг для того, щоб він був легко одівався, легко знімався, не був на гудзиках, а був на відповідних скрепках, щіпленнях, які можуть забезпечити якісно користуватися ним пацієнтам.
Угу.
Чи то обмеження рухів у верхніх кінцівках, такий одяг також може бути, та і багато інших, які би дозволяв нашим пацієнтам активно проводити реабілітацію і мати короткий період відновного лікування.
Угу. Тобто такий досить індивідуальна форма одягу, і я так розумію, Рівненщина наразі проблем з цим немає.
Так.
Все ж таки він є.
Ми маємо такий одяг. Звичайно, нам хотілося б його мати в більшій кількості, але за ініціативою голови обласної військової адміністрації дано доручення звернутися до тих підприємців, які виготовляють одяг в Рівненській області, звернути на увагу, розробити ті чи інші лекала, для того, які потрібні, і розробити їх з нашими фахівцями для того, щоб підібрати одяг для наших пацієнтів, в тому числі для військовослужбовців.
Угу. Угу.
І якщо в нас вдасться робити це індивідуально, відповідно розміри, ширина, висота, це ж доволі кожен з нас є особистістю, <laughs> індивідуально, маємо свої параметри.
Угу. Так. Всіх різні.
Тому найближчим часом ми налагодимо це в Рівненській області. Це доручення голови обласної військової адміністрації Олександра Коваля.
Гарна ініціатива, лишається лише побажати успіху.
Так.
Ще важливий момент в тому, що на 2025 рік уряд продовжив програму з безоплатного зубопротезування, зуболікування для військових. Так? Розкажіть, як з цим на Рівненщині? Діє програма уже не перший рік, наскільки нею користувалися і де можна скористатися, яким чином?
Так, у нас є 5 закладів охорони здоров'я. Це окремі юридичні особи, стоматологічні поліклініки, які надають таку медичну допомогу.
Угу.
Це Рівненська обласна стоматологічна поліклініка, це міська стоматологічна поліклініка, Березнівська, Здолбунівська і, по-моєму, Рокитнівська. В цих закладах охорони здоров'я надається така медична допомога.
Угу, так.
На сьогоднішній час ми ініціюємо перед іншими закладами охорони здоров'я активно провадити свою діяльність, мати відповідність умовам контрактування і розширити цю послугу, маю на увазі в масштабному, тобто більш наближено до місця проживання військових, військовослужбовців та наших ветеранів, для того, щоб вони могли бути забезпечені такою медичною допомогою. І послуга якісно фінансується, затримок з боку Національної служби немає, тому вона доступна, впроваджена в системі охорони здоров'я. Знову ж таки хочу наголосити, що для наших ветеранів, або хто може скористатися цією послугою, вся необхідна інформація є на сайті Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я. Також вся ця інформація є у, як ми розпочинали, у лікарів первинної медико-санітарної ланки, вони скерують, домовляться, допоможуть, скажуть, які необхідні документи для цього, щоб скористатися цією послугою.
Угу, так.
І тобто цей 73-й пакет не тільки надає медичну допомогу, але ще й дозволить якісно оформити всі необхідні медичні документи щодо надання розширеної послуги.
Угу. Дякую. І те, що багато хто про що мало говорять, але що дуже є важливим, про ментальне здоров'я не можу не запитати, тому що актуальність так само зростає, але не всі розуміють роль того всього. Яка ситуація на Рівненщині, яких змін можна чекати у сфері ментального здоров'я?
Напевно, сьогодні немає мешканця в Рівненській області та й в нашій державі, хто б не чув фразу «ментальне здоров'я», або, як ми звертаємося <laughs> один до одного, «ти як?».
Так. Так.
Ця послуга також поширена по всіх лікувально-профілактичних закладах, і це більш ширша послуга, виходить поза межі, власне, лікувально-профілактичної роботи, вона є і соціальна, і педагогічна ця послуга. У всіх закладах охорони здоров'я, високоспеціалізованих закладах охорони здоров'я, кластерних, надкластерних, спроможної мережі будуть створені і вже створені центри ментального здоров'я, і вони додатково контрактуються з Національною службою здоров'я. Ми надаємо якісно цю послугу, ми її розширимо на всіх рівнях надання медичної допомоги. Тому, знову ж таки, спілкуючись з лікарями первинної медико-санітарної ланки, кожен пацієнт може отримати якісну консультацію, де отримати таку послугу і за яким напрямком, і де найближче, і де найбільш якісно можна отримати таку послугу.
Дякую за відповідь. Ще таке популярне останнім часом поняття, як супровід ветеранів. Як з цим на Рівненщині, хто його здійснюватиме, що, власне кажучи, передбачає цей супровід?
Так, вводяться такі посади, і вони вводяться і при лікувально-профілактичних закладах, особа, яка буде здійснювати супровід ветерана.
Так.
В першу чергу дякую вам, що пригадали про цю послугу, і хто нас зараз буде слухати, і чи ви приймаєте активну участь в конкурсі для заняття таких посад. Є в відкритому доступі, де оголошуються ці конкурси.
Так.
Це особа, яка буде всіляко допомагати кожному з ветеранів, як організувати свій побут, як отримати ті чи інші документи, де отримати послугу з реабілітації, де отримати послугу з ментальної реабілітації, психосоціальної реабілітації, де отримати медичну допомогу, до якого лікаря звернутися, де за необхідності провести протезування, зубопротезування чи протезування уражених кінцівок, або всі інші послуги, які потрібні ветерану. Ветерану буде людина, яка буде мати спеціальну підготовку і надавати інформаційно-консультативну допомогу кожному, хто потребує з ветеранів.
Тобто це така своєрідна нова ніша і у працевлаштуванні, і у сфері діяльності, я так розумію, так?
У всіх послугах, де необхідна яка допомога буде потрібна ветерану, уповноважена особа, це особа, яка буде супроводжувати ветерана, має право і має контакти, і має доступ до всієї інформаційної системи по кожному конкретному питанню, яка буде виникати у ветерана.
Угу. Дякую. І на завершення ви вже піднімали тему, декілька слів сказали про обласний госпіталь ветеранів війни. Власне кажучи, триває будівництво нового корпусу. Розкажіть детальніше, яка там ситуація, що планується.
Так, це доволі амбітний проект, який вже на завершенні свого втілення, імплементації в систему охорони здоров'я Рівненської області. Доволі потужний, дороговартісний, високоспеціалізований об'єкт для покращення реабілітаційної допомоги і, в першу чергу, для покращення реабілітаційної допомоги нашим ветеранам. Є різні проекти, різні організації, які приймають участь у введенні в експлуатацію, будівництво на стадії завершення.
Так.
Зараз проводиться укомплектування сучасним необхідним обладнанням задля того, щоб надати якісну послугу. І сьогодні ми можемо вже чітко зауважити, що коли ще рік тому їздили до нас люди вчити нас, як проводити реабілітацію, то маючи такий центр, ми вже стаємо базу передового досвіду і будемо навчати інших медичних працівників, соціальних працівників і працівників у сфері реабілітації, особливо такої важкої реабілітації, як спінальна травма, черепно-мозкова травма. Це найважчі травми, які можуть бути в післявоєнному стані, а також і у загальному соціальному житті кожного, хто потерпає від таких проблем.
Угу.
Тому ця послуга доступна, вона є вже доступна, а тепер із відкриттям нового сучасного, надзвичайно модернізованого корпусу буде доступна для всіх, хто потребує.
Пане Олеже, на цьому я вам дякую за розмову і за вичерпні відповіді.
Дякую.
А всім, хто був з нами, нагадую, більше оперативної, корисної та цікавої інформації завжди можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. Пам'ятаємо тих, завдяки кому можемо жити. Це прекрасне життя. На все добре, до зустрічі.